Власне, отак відбувалося це затримання з автоматниками, з штовханиною депутатів. Євгена Бакуліна виводили з НАК «Нафтогаз» і, власне, повезли, міліціонери, правоохоронці його затримували. Валентина Теличенко, його адвокат в Європейському суді з прав людини, буде стверджувати, що це було незаконно, це затримання.
Ну, затримання не обмежується тим, як його виводили і в який автомобіль посадили. Мушу сказати, що в кадрі було чітко видно, що посадили в звичайний автомобіль, ніякий не автозак, ніяких розпізнавальних знаків на ньому нема. Фактично можна припускати, що мало місце викрадення. Але суть не в тому, ніхто не спекулює на тому, що викрадення чи не викрадення, тому що все одно він потім знайшовся в ІТТ. Суть в іншому. Європейська конвенція чітко передбачає, що якщо особу арештовують на період досудового слідства, то мусять бути, по-перше, переконливі підстави підозрювати особу. По-друге, мусять бути підстави саме арештовувати особу, а не залишити на домашньому арешті, наприклад, під заставу залишити можна, можна дати на поруки. Варіантів багато. Тримання під вартою – це позбавлення волі, це найжорстокіший засіб запобіжний. Коли Тимошенко брали під варту, які були підстави її тримати під вартою? Та вона ходила на всі рішення, на всі судові засідання. Ні. Формальну причину вказав суддя Кірєєв, хамство суду, що вона не вставала, відповідаючи.
Хамство судді.
Тут взагалі ніякої формальної причини не вказано. Не вказано, взагалі кримінальну справу було порушено ще 2 роки тому. Якби хотів, вона була фактова, понад 2 роки тому була порушена, фактова. Якби Бакулін хотів втекти, за ці 2 роки вже кілька разів би втік. Навіть після революції, після Майдану вже був час втекти. Якби він розумів, підозрював, що він може виявитися підозрюваним обвинуваченим в тій справі, ну то, слухайте, ми ж всі розуміємо об'єктивну ситуацію. Він цього не зробив, він не втік. Якби він хотів знищити якісь докази, повпливати на свідків, ну за ці 2 роки вже можна було все на світі зробити, якби було таке бажання. Що змінилося от саме 21 березня? Ну, це цікаве питання, що змінилося саме напередодні того 21 березня. Але що ми спостерігаємо? Його затримують. Під час затримання там сталася неприємність невелика. Почнемо з того, що до НАК «Нафтогаз» зайшли автоматники ще о першій годині дня. І одразу всім сказали сидіти на місці, де сидиш, і не рухатися. Тобто фактично затримали Бакуліна о цій першій годині.
Він далі почався обшук, і він з власної ініціативи надавав документи, які цікавили слідчого. Тобто, оскільки вказівка сидіти на місці, не рухатись для українського громадянина звучить не як затримання, а як просто порада правоохоронців сидіти на місці і не рухатися, він навіть не оцінив що спочатку, що це є затримання. І якби міністр внутрішніх справ Аваков не написав на Фейсбуку, що Бакулін арештований в четвертій годині, то ми б не знали, що він арештований ще довший час.
Ніхто про це не знав, що це арешт.
І журналісти зателефонували Бакуліну, питають, а каже міністр, ви арештований? Ну що скажеш в такій ситуації? Міністру видніше, арештований я чи ні. Телефон мобільний не відібрали відразу у Бакуліна, тобто він ще міг відповідати певний час. І формально зафіксований арешт лише в 7:30 вечора. Тобто ми розуміємо, що 6 годин особа знаходилась фактично під арештом, під контролем цих автоматників у масках, але це не задокументовано.
Під арештом, але
Коли йдеться про арешт, це вимога європейських стандартів. Час рахується годинами. 24 години є для того, щоб вручити повідомлення про підозру. Це повідомлення повинні були Бакуліну вручити наступного дня, не пізніше 1:15. Його вручили наступного дня, наступного дня була субота, о 18:40, ну тобто за 20 хвилин до закінчення того терміну, який вказаний в протоколі про арешт. Вручивши перед 7 годиною вечора в суботу повідомлення про підозру, його одразу перемістили в автозак, не хочу сказати, кинули, і конвоювали до Печерського суду. Насправді, кожна особа повинна мати мінімум 3 години по закону, щоб вивчити повідомлення про підозру, щоб ознайомитися з ним, щоб зрозуміти, в чому підозрюється. Він сидів, не розуміючи, в чому його підозрюють впродовж більше як доби. Приїхали до Печерського суду в суботу ввечері, і засідання почалося о 21:30, якщо я не помиляюся. От хто мені коли-небудь пояснить законність судових засідань, які починаються о 9:30 вечора і тривають до 5 години ранку в ніч із суботи на неділю?